Кожна осінь приносить садівникам не лише яскраві барви, а й вічне запитання, що робити з горами опалого листя. Хтось спалює, хтось пакує в мішки для сміття, а хтось із досвідом тільки посміхається, бо знає, те, що інші вважають сміттям, насправді безцінне органічне золото. Так, мова про листовий компост – один із найкращих і найдоступніших способів підживити землю без жодної хімії. У цій розповіді розберемося, як перетворити опале листя на чудове добриво буквально за два місяці, чому його не варто спалювати і як зробити так, щоб навіть узимку воно працювало на ваш урожай. Для більшості людей осіннє листя – це проблема, воно всюди, на доріжках, у траві, між кущами. Згрібати довго, пакувати нудно, а спалювати просто, але небезпечно. Однак досвідчені дачники дивляться на цю картину зовсім інакше. Вони знають, що кожен листок – це природній концентрат мікроелементів, який може дати землі нове життя. Після опадання листя починає розкладатися, і цей процес створює гумус – найцінніший шар ґрунту, який забезпечує рослини поживою, зберігає вологу, покращує структуру землі та робить її більш пухкою. Природа задумала це як природній цикл живлення. Дерево скидає листя, а воно повертає в землю усе, що взяло за сезон. Якщо ми не втручаємось і не спалюємо цей ресурс, він працює на нас. Щороку сотні садівників влаштовують димові хмари, позбавляючись листя вогнем. Та разом із димом у повітря піднімаються не лише сажа і неприємний запах, а й отруйні сполуки, які шкодять здоров'ю. Спалюючи листя, ви знищуєте не лише потенційне добриво, а й мікрофлору ґрунту, мільйони бактерій і грибків, які живуть у землі і відповідають за її родючість. Крім того, під час горіння виділяється чадний газ, який забруднює повітря, а залишки золи не компенсують втрату органічної маси. Тому якщо ви хочете, щоб ваш город жив, ніколи не паліть листя, краще дайте йому шанс перетворитися на добриво. Найпростіший і водночас найрозумніший спосіб використати опале листя – залишити його там, де воно впало. Якщо шар не надто товстий, листя можна просто рівномірно розподілити під деревами, кущами або навіть на грядках. Така листова мульча працює як ковдра для землі, вона утримує вологу, не дає ґрунту перегріватися влітку та промерзати взимку, зменшує випаровування, перешкоджає росту бур'янів і навіть запобігає ерозії під час дощів. Через кілька місяців мульча почне перегнивати, утворюючи тонкий родючий шар, який живитиме коріння рослин. Єдине правило – не залишайте занадто товстий шар, інакше під ним може накопичуватись надлишкова волога, що призводить до появи грибка.
Ще один ефективний спосіб – перекопати листя з ґрунтом. Багато хто питає, чи можна просто закопати листя у землю. Не просто можна, потрібно. Це, класи... Це класичний метод покращення структури важких або збіднених ґрунтів. Коли листя перегниває під землею, воно розпушує ґрунт, робить його більш повітропроникним і вологоємним. Такий прийом особливо корисний для глинистих ділянок, де вода застоюється, а рослинам бракує кисню. Перегниваючи, листя утворює гумус, а разом із ним у землю проходить безліч корисних мікроорганізмів, грибів і дощових черв'яків. Простіше кажучи, ви запускаєте природний механізм самовідновлення землі без жодного пакета добрив із магазину. Якщо ви хочете отримати універсальне добриво, яке можна буде використати навесні або влітку, найкращий варіант – листовий компост. Це м'який, пухкий перегній, який ідеально підходить для квітів, овочів і навіть кімнатних рослин. Робиться він просто. Листя збирають у купу, змішують із зеленою масою, травою, бур'янами, залишками овочів, соломою, тирсою або навіть невеликою кількістю гною. Оптимальне співвідношення – три частини листя на одну частину органіки. Цю суміш укладають шарами в яму або компостний контейнер. Кожен шар злегка зволожують і час від часу перемішують, щоб забезпечити доступ повітря. Через два-три місяці, залежно від температури, листя перетворюється на темну розсипчасту масу з приємним запахом землі. Це і є ваш готовий компост. Не кожен має компостну купу чи окремий куток на ділянці. Але навіть якщо ви живете в місті або маєте маленький город, можна зробити добриво просто в мішках. Для цього знадобляться звичайні чорні поліетиленові пакети, ті, що щільні й не пропускають світло. Їх наповнюють листям, можна злегка утрамбувати, але не занадто. Щоб пришвидшити процес, роблять шари – листя, трохи землі, трава чи бур'яни і знову листя. Кожен шар треба зволожити водою, не залити, а лише трохи намочити, щоб не пересихав. Після цього мішки поливають розчином триходерми. Це біопрепарат на основі живих грибків, який не лише прискорює розкладання органіки, а й знищує шкідливі бактерії та спори грибків. Триходерма – це справжній помічник садівника, природний санітар, який перетворює навіть грубе листя дуба чи каштана на цінне добриво. Далі мішки треба зав'язати, але зробити у них кілька отворів для вентиляції. Без повітря процес гниття зупиниться, а з'явиться цвіль. Потім їх ставлять на сонячне місце, наприклад, біля стіни будинку або на городі. Сонце й тепло пришвидшують роботу бактерій, і вже через два місяці листя перетворюється на повноцінний компост. Якщо температура падає, мішки можна прикрити агроволокном або старою ковдрою.
Іноді садівники скаржаться, що листя довго не перегниває. Це справді можливо, наприклад, дубове, кленове або каштанове листя розкладається повільніше, ніж яблуневе чи вишневе. У таких випадках допомагають декілька хитрощів. Подрібніть листя. Якщо пропустити його через газонокосарку або порізати лопатою, воно перегниватиме в рази швидше. Додайте азоту. Трохи гною, трав'яного настою або навіть кухонних відходів, крім м'яса та жиру, усе це дає мікроорганізмам їжу. Регулярно перемішуйте. Повітря – головний двигун компосту, без нього процес загальмується. Слідкуйте за вологістю. Якщо занадто сухо, оприскайте водою.
Якщо надто мокро, додайте тирси або сухої трави. Дотримуючись цих простих правил, ви отримаєте готовий компост уже через два-два з половиною місяці, навіть у прохолодну осінню погоду. Головна перевага компосту з листя – його універсальність. Він містить азот, калій, фосфор, кальцій і безліч мікроелементів, які необхідні для росту рослин. Але при цьому його дія м'яка. Поживні речовини виділяються поступово, тому навіть молоді саджанці не отримують удару надлишком. Крім того, листовий перегній чудово покращує структуру землі. Він робить її розсипчастою, а не грудкуватою, допомагає зберігати вологу в спеку та швидше прогріватися навесні. Для піщаних ґрунтів він справжній порятунок. Завдяки йому волога не зникає одразу після поливу. Як правильно використовувати готове добриво? Коли компост дозрів, його можна вносити в ґрунт будь-коли – навесні, восени або навіть улітку. Якщо перекопуєте город, змішуйте його із землею, орієнтуючись на норму від трьох до п'яти кілограмів на квадратний метр. Для квітників і клумб достатньо тонкого шару зверху. Також листовий компост можна застосовувати як мульчу. Розсипати навколо рослин і трохи присипати землею. З часом він розчиниться, збагачуючи ґрунт. Отже, опале листя – це не відходи, а цінний ресурс, який природа дає нам щороку. Не спалюйте його, не викидайте, а використовуйте з розумом. Зробити з нього добриво легко, дешево і без жодної хімії. Просто дайте йому трохи вологи, повітря і часу, і вже через два місяці отримаєте чорне золото садівника. Якщо ви ще не пробували цей метод, спробуйте цього сезону. Ваші грядки, квіти і дерева віддячать буйним цвітінням і щедрим урожаєм. Бо секрет досвідчених дачників простий – усе, що росте, має повернутися в землю. І тоді земля віддячить сторицею.